Ось так загалом виглядає наша незаумна конструкція утеплення. І в цьому така халабуда вийшла. Ось так захищена від вітру. Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 27, здається, так, 27 листопада, 24 рік. Ну, наступила якось неочікувано зима в цьому році. Рослини позасипали, попримерзали, можна сказати, дуже різко, тому що не звикли ми до таких холодів в такий період. У нас в минулому році, я спостерігав, дивився, було плюс 15 в цей час. Що ми сьогодні робимо? Бачите, навіть їх і не видно. Сьогодні все-таки вирішив я свої гранати укрити. Як ми будемо робити, можливо, знімлю коротке відео. Інжири. Ну, деякі ми просто накидали землі, прикопали гілочки там на розмноження чи на зберігання, що буде. А так, ну, лишили так. Вони вже, мабуть, примерзли, може і не примерзли, було у нас мінус 5. Не знаю. Спеціалісти розкажуть, ну, ми лишали в минулому році ось такі товсті гілки, і вони вимерзли. Вкривати їх сильно не будемо. Великі кущі, не знаю, немає в мене бажання з ними колупатися. А там побачимо, як буде. А от гранати, хоча минулої зими, я казав уже, хто спостерігає, у мене був лишився гранатик, ось такий тоненький прутик, навіть тонше. І я просто його забув вкрити. І він не вимерз від слова повністю. Нічого, навіть самі тонюсінькі не вимерзли. Але щось мені не подобається зима у нашому регіоні і в цьому році, то вирішив я перестрахуватися. Тож, що ми робимо? В першу чергу просто беремо ось такий шпагат і зв'язуємо його до кубки. Ну, відразу виглядає це ось так. Дуже сильно не стягуємо, тому що коли будемо нахиляти його до землі, гілочки будуть між собою рухатися. Тож, просто щоб вийшло ось таке. І ось так нахиляємось. Дивимось, в яку сторону. Це в нас ось обрізано, ми підписали вже гульоша розовий. Куди він? Простіше, ось сюди він не хоче нахилятися. Ось сюди він дуже легко ось нахиляється. Ось так ми його пришпилюємо, не до землі. Лишаємо до землі сантиметрів 5-10, до землі його не притуляємо, не присипаємо землею. Я в минулому році пробував багато що і як. Саме краще ось так. І не потрібно нічого там сильно придумувати. Ну, зараз. Є у нас заготовлені ось такі гачки, якими ми пригинаємо фундук, коли розмножуємо. Просто Десь ось так зацепили за будь-яку гілочку. І бачимо, ось так воно виходить. Ось так він лежить. І все, він тримається близько до землі. Потім беремо ось таку мішковину. Це в нас бігбеги, мішки, це мішки з-під добрив. Не потрібно там розповідати, що він грязний чи що. Це для роботи. А тут всякі любителі, це ж я не в хаті накриваю. Неважливо, то таке. І ось так просто поки що. Я ж кажу, в минулому році було мінус 15. Ну як, не постійно, а були там декілька днів приморозки. І все витримало. Зараз, поки до мінус 10, я просто беру, вкриваю, не прикопую нічого. Тому що у нас південь, ну, не знаю, я ж кажу, що буде, можливо, ще буде сонце світити, може підпарити. І беремо куски шифера чи ось такі дощечки і просто вкладаємо ось так по бокам з цієї сторони, для того, щоб вітром не здуло. Все це поки все, не потрібно багато. Як дивлюсь, одіяла кидають, все це ви його підпарите швидше. Воно потрібно, щоб звикало до нашого клімату. Якщо воно буде отаке, ну, воно ж буде виростати. І ви, коли він буде більше, ви просто його не зможете, ось так, як я, ось ці кущі інжиру, просто з ними вже, ну що ти з ними зробиш? Ось таке дебеле деревина, вона вже й не згинається, не прогинається. Нічого ти не зробиш. Так що такі справи. Потім, коли, якщо будуть морози більшими, якщо або колись як розтане трошки щось, можна просто зверху щось кинути. Можна прикопати краї. Головне, щоб ішло, ви вкутуєте від вітру, скоріше, щоб не обвітрювалося, від сухого морозу. І головне не закутати, як показують, ось так взяли і закутали рослину. Рослина не виділяє тепло. І як ваш організм, коли ви ось вділи рукавичку, ваш організм виділяє тепло, і ця рукавичка зберігає тепло. Вона не дає йому так виходити на наружу, так сказати. А рослина не виділяє тепло. Тобто, якщо ви його скутаєте і ось так замотаєте, це нічого не врятує. Ну, врятує, дійсно врятує від сонця, від прямих сонячних опіків. Не буде так висушувати, як хурму ми замотуємо. І від сильного вітру, від висушування воно врятує. Все. Від морозу воно не врятує.
Для того, щоб врятувати від морозу, потрібно ось так положити, хоча б як-небудь, навіть якщо дощечками ось так прикрити, тепло землі не дасть замерзнути тій рослині. А так, тепло землі, коли ви замотаєте колоною, воно не буде йти. І воно не врятує вашу рослину. Воно врятує лише від сонця. Все. Дякую за увагу. Потрібно працювати. Є в нас ще там багато інжирів, які потрібно обрізати, мабуть, а можливо і не будемо нічого обрізати. Будемо слідкувати. Збережеться, збережете. Збережеться. Наші кизили, майбутнє, наша хурма. Теж ми нічого не будемо робити, ми робимо експерименти. Це сіянці хурми, ось так хто спостерігає. Вони в нас будуть зимувати, до речі, є щеплені. І ось наші гранати, які в цьому році вже плодоносили. Ми зняли перший врожай, ми теж їх будемо вкривати. Але, ну просто я отримав в цьому році врожай і мені шкода їх лишати. Так, все. Ось так виглядають гранати перед підготовкою до утеплення. Наші. Зараз ми їх всі отак в кучку складемо. Ось така конструкція у нас вийшла з трьох кущів гранат. Ми їх між собою зв'язали. І такий камінчик ще для того, щоб підтягував. І зараз вкриємо. Ось такі справи. Така халабуда вийшла. Тут у нас є саджанці від гранату, яку ще не плодоносив. Тут у нас вже 3 роки росте азиміна. Ну, можливо, їй не вистачає вологи, ми її пересадимо вже навесні. Беремо ось таке полотно, мішковину біг-бег, що розрізано, і накриваємо нашу конструкцію. Намагаємося не як можна ближче до рослин, а як можна більшу площу захопити для того, щоб тепло землі йшло і нагрівало наші рослини. Просто площу. І потім краї пришпилюємо, прикладаємо чимось. Все. Ось так захищено від вітру, від дощу і в теплі буде у нас зберігатися гранат. Ось так загалом виглядає наша незаумна конструкція утеплення. І цього вистачає для наших південних морозів. Поки що, якщо не буде мінус 20. Все буде добре, тримаємося. Дякую, хто дочекався. Підписка, вподобайка, все буде добре і у нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. І тоді в нас буде все добре. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.